Правила поведінки у лісі. Вітаю! Пам'ятай, ліс – це будинок для багатьох тварин. Є певні правила, які не можна в ньому порушувати. До лісу не можна йти самому, завжди треба йти з дорослими. Крокувати необхідно лише стежками. В траві є багато мешканців, яких можна ненароком роздавити. Не чіпай змій, необхідно уважно дивитись під ноги. В лісі не можна шуміти, крик та гучна музика лякають тварин. Не можна рвати квіти і рослини, бо вони швидко загинуть і потім не дадуть нове насіння. Не буде насіння, не буде нових рослин. Не лови метеликів, вони прикрашають природу і опилюють нові рослини. Ними можна лише милуватись. Не руйнуй мурашники. Мурашки по соломинці довго будують свій будинок, а будь-яку працю необхідно цінити і поважати. Не збивай неїстівні гриби. Вони теж потрібні лісові, бо гриби служать їжею для багатьох тварин. Не чіпай пташині гнізда. Якщо побачив гніздо, намагайся тихо піти. Не можна розпалювати багаття, щоб не спричинити лісову пожежу. Не залишай сміття в лісі, не забруднюй навколишнє середовище. Ти вже знаєш, що ліс – це місце, де живуть багато звірів та комах, а чужу оселю необхідно берегти для того, щоб навколишнє середовище було чистим. Лісові мешканці будуть тобі вдячними. Якщо в тебе є фото, де ти відпочиваєш з батьками на природі, то чекаю їх. Бувай!